Верховна Рада України сімнадцятого липня підтримала призначення Юлії Свириденко на посаду прем'єр-міністерки, а також затвердила новий склад уряду. Світлана Гринчук очолить Міністерство енергетики. До цього вона була міністеркою захисту довкілля і природних ресурсів. А Олексій Соболєв призначений на посаду міністра нового міністерства, яке об'єднує економіку, аграрну політику та захист довкілля. Раніше він був першим заступником міністра економіки Юлії Свириденко. Ми поєднаємо найкращі практики трьох міністерств – Мінекономіки, Мінагро та Міндовкілля – і додамо сучасні інструменти, цифрові сервіси, дерегуляцію, підтримку підприємництва, залучення інвестицій та доступ до міжнародного фінансування. Плануємо, що це буде нова інституційна платформа для цілісного бачення розвитку країни, сказав Олексій Соболєв у Facebook. Щодо інших новин тижня. В Україні запрацював цифровий реєстр об'єктів відновлювальної енергетики. Кабмін затвердив перелік критичних і стратегічних корисних копалин та ділянок надр для проведення конкурсів і Європе-аукціонів. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK ен ка це. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.